Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось хочу зробити бистреньке відео обрізки персика. Цьому персику п'ять років. Ось молодий персик. Він спершу був сформований стройним веретеном, потім центральний провідник, ось як бачимо, був вирізаний. І я його зараз, бо це сильнорослий сорт, ось, і привитий на дикому персику, тобто підщепа дикий персик. Він буде відбивати дуже добре деревину, як бачимо, і відбиває за літо ось такі пагони по метру і більше. Його треба добре різати. Зразу скажу, отакі ось хвостики, які зоставатимуться на зиму, вони все рівно підмерзнуть і до весни толку з них не буде. Що ми робимо? Для того, щоб на цих хвостиках на той рік, це я так роблю, був добрий врожай, то їх треба прирізати. Отакі ось лапи курячі, скажімо, прирізаємо. Ось такі от. Для чого? Коли ми його зараз прирізаємо, зараз ще повністю дерева, що персик, що яблуня, груша, ще можна прирізку робити спокійно. Вони ще будуть розвиватися до весни. Тобто буде сокорух ще майже два місяці. Оце все буде закріплятися. Якщо і підмерзатиме, то тільки отак десять-дванадцять сантиметрів, а тут буде сформований добрий врожай. Отакі також я підрізаю, як і більше п'ятдесяти сантиметрів. І одновременно ми формуємо і чашу. От дивимося, от такі ось, які є. А потім весною, весною ми зріжемо таку вертикалку, всю ми зрізаємо і розкриваємо потенціал чаші. Верхушки отакі також зрізаємо і заставляємо отакі ось пагінці для того, щоб вони кріпшали, скажімо так. Тут також це все зрізаємо. Це я так роблю. Те, що всередину росте, все, що росте всередину, ми все вирізаємо. Чашу ми всю розкриваємо. Все, що всередині. Чим більше ми зараз виріжемо молодіжі оцієї, тим більше соку і поживних речовин. Отакі ось довжелезні також прирізаємо. Зостанеться більше поживних речовин для тих пагінців, ось, які ми зоставимо. Ось.
на весну. Повірте мені, що таке це вже перевірене. Персик те, що йому потрібно, відіб'є. Ось не хвилюємося, що в нього там не буде сили там чи що то такого. Ні. Він все те, що ми зараз, оце дріб'язок оцей, скажімо так, виріжемо. Ось. Все те персик відіб'є. І буде хороший на той рік врожай. Оде отакі високі, ми дивимося. Ось отакі високі. Тут, звісно, буде багато закладено плодової бруньки, але все рівно все те, що йде всередину, ми вирізаємо. А такі, такі ми чуть підрізаємо, для того, щоб вони окріпли нам. Ось. Оцю, оцю центральну ми можемо прирізати, бо там буде врожай. І поки ми достаємо рукою з землі обрізувати, то ми будемо і прирізати. Цим ми омолоджуємо крону персика, даємо йому на той рік закладку хорошої бруньки елітної. Ось. Якраз оці два місяці, що зараз, воно все, я постараюсь по-бистрому, бо часто плине, а ось так ми все це робимо і робимо чашу. Обрізку, як бачимо, раз, два, три, чотири. Робимо примітивною. Ну як примітивною? Це я так кажу примітивною, бо ще ж ми будемо весною по, не знаємо, яка буде зима, і щоб нам було що потім зрізати весною. Ми не, ми не можемо до весни прогнозувати нічого. Може бути тридцять морозу, може бути, тобто ми робимо так обрізку, щоб п'ятдесят-шістдесят процентів деревини запас був до весни. Але вже дивимося, якщо вже дійсно таке ось, що воно не потрібне, не потріб, то ми його вирізаємо зразу, прямо сейчас. Все те, що буде нам не потріб, і все те, що буде нам чашу закривати.
Бо це вже, скажу вам так, перевірено. Якщо отакі малесенькі ви зоставите і буде хороший морозець, то толку з них все рівно не буде. Там будуть плодики в'язатися. Малесенькі, воно, воно нічого не дасть вам хорошого. Оце якось так. Оце якщо я покину отут два, ось, то ми побачимо весняну прирізку. Оце ми так його розчистили, як бачимо, тут крона повністю розкрита, ось, чаша розкрита, крони немає, провітрювання бомбезне буде. Ось. З яких сторін ти не проходиш, ти должен бачити через деревину, через гілля, другу сторону дерева, спокійно бачить. Якщо ти не проглядається, то то вже не чаша. Оце якось так. Кому сподобалося, робимо так само. Головне попробувати. А потім воно, як кажуть, поняття те, як треба, воно прийде само. Отакі гіллячки, це я покидав, ось, воно ще може вирости, ось, або якщо, то весною на повторний зріз приріжеться. Тому що, як знаємо, нам чому кидаємо п'ятдесят відсотків, не знаємо, яка буде зима, щоб на заміну потім ми могли весною зоставити, що пустити на плодоношення, а що заставити на відновлювальний приріст молодих пагонів. Оце якось так. З вами був Віктор Решотко. До побачення. Дивимося на каналі. Ще і черешню хочу зняти, як також обріз, обрізку. До побачення.